Ластівочки, соколики, святки, да? До дев'ятнадцятого січня даю вам те, що ви просите. Хочу, щоб ви були з грошима, щоб у вас були повні сундуки грошей, кармани повні, кошельки, повні закрома. Що потрібно для цього зробити? Святки – це самі сильні дні, майже самі сильні, коли можна чарувати на гроші. Ще є дні весною, є дні, літом є дні, але зараз це самі сильні. Я, ви знаєте, що я заговорюю талісмани стократки, двохсоткратки, п'ятсоткратки. Я вам зараз дам свій обряд, ви зараз самі можете, мої підписники, або хто поділиться, або хто закріпе моє відео, самі собі зробити цю купюру. При помощі мене. Грошова рука. І так, берете любу купюру, двадцять гривень, бо є такі люди, пишуть, в мене немає грошей. Ну ви, щоб для себе постарались, мої дорогесенькі, ну хоча б двадцять гривень чи десять гривень найдіть, це ж для вас. Потім ви положите туди, де у вас будуть зберігатися гроші, або в кошельок, або там, де ви відлажуєте гроші, там, де документи, там, де цінні речі, і вони у вас же ж будуть збільшуватися статки. Можна двадцять, п'ятдесят, п'ятсот, двісті, тисячу, але ж потім і цілий рік тратити не можна. Беремо двісті гривень, да, сама ходова купюра хай буде. Обов'язково зелений папір. Ну, зараз будете писати, що нема зеленого папіра. Дорогі мої, ну що вам потрібно зелене зробити? Нема зеленого папіра, є зелені нитки, да? Зв'яжіть купюру отак накрест, зеленою ниткою перев'яжіть. Просто положіть на білий лист бумаги. Я зараз вам заговорю ваші гроші. Будете носити з собою, будете мати в двісті крат гроші будуть збільшуватися. І так, розложили, отак, слухайте, як я говорю, да? На папір, на любий, тільки на білий. Раз у вас нема зеленого, ну постарайтесь, зелений – це гроші, тим паче рік дракона, да, зеленого. Положили отако і слухайте мої слова. В мене зелена свічка, воскова. У вас ви любу свічку берете, любу. І слухайте моє відео. Для моїх підписників, для тих, хто підпишеться. Отак, да, не бійтеся, не бійтеся, воно не загориться. З моєю силою слова, з Ядвігиним сильним даром, з вашим сильним енергетичним словом, з моїм сильним енергетичним словом, те, що відьма Ядвіга сказала, і вузликом вам гроші прив'язала. Зараз заговорюю ваші гроші.
Хто підпишеться? Ну, підписникам це в першу чергу, хто зараз так зробить. Для постійних статків грошова рука, для грошових достатків. Гроші у вас зв'язані до вашої правої ладоні правшам і до лівої ладоні лівшам прив'язані. Відьма Ядвіга вузли вам на достаток зв'язала. До вашої правої і лівої ладоні прив'язала. Називайте своє ім'я. Відьма Ядвіга вам гроші прив'язала вузликом на великі гроші, на середні гроші, на стабільні гроші, на дві тисячі двадцять четвертий рік прив'язала. Будете мої найкращі ластівочки-соколики цілий рік з грошима. Побачите. Так, цю купюру злажуєте, підождете, поки воск засохне. Якщо в цій бумажечці, да, ви отак складете, ну, це в мене картон, просто зелений, да? Складете в багато раз, в цій бумажечці храніть в кошельочку, в укромному місці, там, де ви гроші зберігаєте, цілий рік будете з грошима. Від вас гарний коментар, звісно, в першу чергу для підписників, ну і хто підпишеться. Відьма Ядвіга так сказала, і моїм підписникам гроші на дві тисячі двадцять четвертий рік на ліву і на праву руку прив'язала.